Не перемикайся. Це не розмова про особливих людей. Це розмова про те, як Бог працює з людиною, коли веде її до зрілості. У житті бувають періоди, коли Божа дія майже непомітна. Немає гучних подій, немає зовнішнього блиску, немає того, чим можна похвалитися перед іншими. Але всередині щось змінюється. Повільно, послідовно, глибоко. Саме так Писання описує Божу працю. Бог рідко діє через миттєвий ефект. Він формує через час послух і внутрішнє перетворення. Біблія ніколи не подає Божий вибір як привілей або піднесення над іншими. Навпаки, це поклик до близькості з ним і до вірності. Ісус сказав: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли і плід приносили, і щоб плід ваш залишався». Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Тут немає мови про винятковість людини. Є мова про відповідальність. Божий вибір починається не з публічного служіння, а зі зміни серця. Святість завжди передує покликанню. Апостол Павло пише, що Бог вибрав нас у ньому перед закладенням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним. Послання до Ефесян, перший розділ, четвертий вірш. Отже, центр не в статусі, а в характері. Цей текст не для того, щоб хтось почав називати себе обраним. Писання застерігає від гордості. Воно показує закономірності, духовні процеси, які Бог знову і знову здійснює в житті тих, кого веде ближче до себе. Йдеться не про містичні знаки, а про внутрішні зміни, які неможливо підробити. Коли Бог працює з людиною, його більше цікавить не те, наскільки помітним виглядає шлях, а те, ким людина стає. Часто цей процес забирає комфорт, руйнує старі опори і змушує довіряти глибше. І саме тут починається перша ознака Божої роботи. Перше – глибоке внутрішнє переконання в реальності Бога. Коли Бог торкається серця, Він формує не самовпевненість, а впевненість у ньому. Це переконання не залежить від обставин. Воно не зникає разом із труднощами і не посилюється лише під час успіху. Людина може проходити сумніви, але всередині залишається тверде знання – Бог є, Він присутній, і йому можна довіряти. Писання називає віру підставою сподіваного і доказом невидимого. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Це не емоція і не оптимізм. Це довіра, що виростає через зустріч із Божим Словом.
Таке переконання особливо зміцнюється в труднощах. Коли зникає зовнішня стабільність, людина починає ясніше бачити, на що вона насправді спирається. Давид писав: «Господь моє світло і моє спасіння, кого буду боятися?» Псалом двадцять шостий. Ці слова народилися не в спокої, а посеред небезпеки. З часом це створює тиху впевненість, не гордість, а залежність від Бога. Змінюються пріоритети. Гріх більше не здається дрібницею, послух перестає бути тягарем, а правда стає важливішою за людське схвалення. Людина може не мати всіх відповідей, але з'являється напрямок. Серце знову і знову повертається до Бога, бо розуміє, поза ним немає життя. І саме це переконання приводить до наступного кроку – внутрішнього поклику до покаяння, який неможливо довго ігнорувати. Друге. Постійний внутрішній поклик до покаяння і зміни життя. Коли Бог наближає людину до себе, Він не залишає її в духовному комфорті. Зовні життя може виглядати звичайним, але всередині з'являється неспокій, коли серце відходить від правди. Те, що раніше здавалося допустимим, починає тиснути на совість. Не через страх покарання, а через втрату миру з Богом. Писання говорить прямо: бо кого Господь любить, того карає. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, шостий вірш. Йдеться не про гнів, а про батьківське виправлення. Бог не ігнорує тих, кого веде. Навпаки, Він працює з ними уважніше. Цей процес часто невидимий для інших. Людина може посміхатися, виконувати звичні обов'язки, але всередині відчувати, що щось втрачено. Молитва стає сухою. Слово перестає торкатися так, як раніше. І саме це стає сигналом. Серце потребує повернення. Ісус сказав, що Святий Дух викриває світ щодо гріха, праведності та суду. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, восьмий вірш. Для віруючого це викриття стає особистим діалогом із Богом. Не звинуваченням, а закликом повернутися. Святість у біблійному розумінні – це не безпомилковість, це напрямок руху. Апостол Павло пише: «Бо воля Божа – освячення ваше». Перше послання до Солунян, четвертий розділ, третій вірш. Освячення – процес довгий і часто незручний. Бог змінює не лише вчинки, а мотиви. Людина починає інакше реагувати на речі, які раніше не турбували. Розмови, жарти, звички, середовище – усе проходить внутрішню перевірку. Не тому, що вона стала кращою за інших, а тому, що її серце стало чутливішим.
Покаяння перестає бути разовою подією. Воно стає способом життя, постійним поверненням до правильного напрямку. Зникає бажання виправдовувати себе. З'являється готовність визнавати помилки швидше, ніж раніше. І що важливо, справжнє покаяння приносить не сором, а відновлення. Бог не принижує людину, яка повертається до нього. Він очищає, щоб вона могла рухатися далі без внутрішнього тягаря. З часом людина починає розуміти – Божа присутність дорожча за власну правоту. Мир із Богом стає важливішим за збереження іміджу. Саме тому наступний етап Божої роботи часто виглядає несподівано, не як піднесення, а як період віддалення від шуму і людей. Бо перед тим, як довірити щось назовні, Бог майже завжди веде людину в сезон тиші. Третє. Періоди усамітнення, які формують, а не руйнують. Одна з найменш зрозумілих Божих дій – це сезони, коли життя раптом стає тихішим. Люди віддаляються, звичні розмови втрачають глибину, а те, що раніше наповнювало, більше не дає внутрішнього змісту. Багато хто сприймає це як втрату або духовний спад. Але Писання знову і знову показує інше. Бог часто працює найглибше саме в прихованості. Перед тим, як Мойсей повів народ, він роками був у пустелі. Давид довго залишався невидимим пастухом, перш ніж отримав царство. Навіть Ісус відходив у самотні місця для молитви. Самотність у біблійному розумінні – не відкинення, а підготовка. Пророк Осія передає Божі слова «Я поведу її в пустиню і говоритиму до її серця». Книга Осії, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Пустеля в Біблії – це місце очищення мотивів. Там зникає шум чужих очікувань і стає чути лише Божий голос. У такі періоди людина починає бачити себе чесніше. Коли зникає підтримка натовпу, відкривається справжня причина багатьох дій. Чи служиш ти Богові, коли ніхто не помічає? Чи залишаєшся вірним без схвалення? Саме ці питання формують характер. Тиша оголює залежності. Виявляється, наскільки сильно людина потребувала людського підтвердження, зайнятості або постійного руху. Бог забирає зайве не для покарання, а щоб навчити опиратися на нього, а не на обставини. Псалом сорок п'ятий говорить: «Зупиніться і пізнайте, що я Бог». Зупинка – це не бездіяльність. Це навчання довірі без видимого результату. У такі моменти віра перестає бути теорією і стає вибором щодня залишатися з Богом, навіть коли нічого не відбувається назовні. Саме в тиші зцілюються внутрішні рани, зникає поспіх і формується розсудливість.
Людина починає менше говорити і більше слухати. З'являється здатність розрізняти головне від другорядного. Ці періоди можуть здаватися довгими. Інколи виникає відчуття, ніби життя поставлене на паузу. Але Біблія показує, Бог ніколи не витрачає час даремно. Те, що виглядає затримкою, часто є зміцненням основи. Коли людина виходить із такого сезону, вона вже не шукає уваги. Вона приносить із собою глибину, яку неможливо отримати в шумі. Її слова стають стриманішими, а рішення – тверезішими. І саме тоді з'являється наступна ознака Божої роботи – внутрішній тягар за правду, який більше неможливо ігнорувати. Четверте. Внутрішній тягар за правду, який не дозволяє мовчати тоді, коли мовчання стає зрадою. Коли Бог формує людину, змінюється її ставлення до істини. Те, що раніше можна було оминути або не помітити, починає боліти. З'являється не бажання сперечатися, а глибоке несприйняття неправди, особливо духовної. Людина починає бачити, як легко правда підмінюється зручними словами, і це вже неможливо ігнорувати. Пророк Єремія описував це так. «Було в моєму серці, немов палаючий вогонь, замкнений у кістках моїх. Я змучився, стримуючи його, і не міг». Книга Єремії, двадцятий розділ. Йдеться не про емоційність, а про відповідальність перед Богом. Цей тягар не робить людину різкою або гордою. Навпаки, він народжує обережність у словах. Людина починає говорити менше, але вагоміше. Вона розуміє, що слова можуть або будувати, або руйнувати. І саме тому мовчання інколи стає неможливим, якщо правда спотворюється. Апостол Павло закликає «Говоріть правду в любові». Послання до Ефесян, четвертий розділ. У Божому покликанні правда ніколи не відокремлюється від любові. Якщо немає любові, це вже не служіння істині, а боротьба за власну правоту. Разом із цим з'являється ще одна зміна – підвищена вимогливість до власного життя. Лицемірство починає тиснути сильніше, ніж осуд інших. Людина розуміє, неможливо говорити про світло і жити в компромісі. Ісус сказав: «Коли це знаєте, то блаженні ви, якщо виконуєте». Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ. Бог спочатку формує посланця, а вже потім дозволяє говорити послання.
Саме тому цей етап часто супроводжується нерозумінням з боку інших. Людину можуть називати занадто серйозною, незручною або надто прямою. Але Писання нагадує: вірність Богові не вимірюється популярністю. Павло писав: «Коли б я людям догоджав, то не був би рабом Христовим». Послання до Галатів, перший розділ, десятий вірш. У якийсь момент людина перестає орієнтуватися на схвалення і починає шукати Божу оцінку. З часом цей тягар очищується, зникає бажання виправляти всіх навколо, з'являється розуміння часу і міри. Людина вчиться мовчати там, де Бог не дає слова, і говорити там, де мовчання стало б непослухом. Правда перестає бути інструментом впливу і стає актом вірності. І саме ця вірність приводить до наступного випробування – зіткнення з опором світу, який мислить зовсім іншими цінностями. П'яте. Опір з боку світу без втрати любові до людей. Коли життя людини починає вирівнюватися під Божі принципи, вона рано чи пізно помічає напруження між собою і тим, що вважається нормальним навколо. Це не завжди відкритий конфлікт. Частіше тонке відчуття чужості. Те, що раніше здавалося природним, більше не викликає внутрішньої згоди. Ісус говорив про це прямо. «Коли б ви були від світу, то світ любив би своє, а що ви не від світу, тому ненавидить вас світ». Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Йдеться не про ненависть як емоцію, а про несумісність цінностей. Людина починає бачити, що багато рішень у суспільстві будуються на гордості, самопросуванні, миттєвому задоволенні. Те, що раніше виглядало привабливо, втрачає вагу. Замість цього з'являється бажання жити тихо, чесно і відповідально перед Богом. Цей внутрішній зсув часто викликає нерозуміння. Дехто сприймає зміни як холодність або віддалення. Інші можуть тиснути, пропонуючи жити простіше або не сприймати віру настільки серйозно. Саме тут з'являється справжнє випробування – залишитися вірним без осуду людей. Апостол Павло пише: «Не уподібнюйтесь до цього віку, але перемінюйтесь відновленням вашого розуму». Послання до римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. Переміна починається всередині задовго до того, як її помічають інші. Важливо, що Біблія ніколи не закликає тікати від людей або ставитися до світу зверхньо. Ісус молився не про те, щоб учні були забрані зі світу, а щоб були збережені від зла. Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ.
Божа людина не ізолюється з гордості, вона вчиться жити серед людей, не переймаючи все, що віддаляє від Бога. Це складний баланс – любити людей, але не погоджуватися з неправдою. Бути відкритим, але не втрачати внутрішню твердість. Залишатися добрим, але не поступатися совістю. Іноді це має ціну. Деякі стосунки слабшають, деякі можливості зникають, але разом із цим приходить новий рівень миру. Послух приносить ясність, навіть якщо шлях стає вузьким. З часом людина перестає доводити щось світові. Вона просто живе інакше, без гучних заяв, без боротьби за схвалення. Її життя саме стає свідченням. І саме в цій тиші формується наступна річ – здатність розпізнавати Божий голос серед безлічі інших голосів. Шосте. Зростаюча чутливість до Божого голосу і духовне розпізнання. Однією з найглибших змін, які відбуваються з людиною, є не зовнішня активність, а внутрішня уважність. Бог не веде своїх людей через постійні емоційні переживання чи містичні відчуття. Він навчає їх розпізнавати Його волю через слово, молитву і послух у дрібницях. Ісус сказав: «Мої вівці слухають мій голос, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». Євангеліє від Івана, десятий розділ, двадцять сьомий вірш. Йдеться не про буквальне чутне слово, а про внутрішнє розуміння напрямку, яке формується поступово. Спочатку це виглядає як тонке відчуття застереження перед неправильним рішенням або мир після правильного кроку. Людина починає помічати, коли вона діє всупереч совісті, зникає спокій. Коли ж слухається Божого Слова, навіть складні обставини не руйнують внутрішню рівновагу. Бог найчастіше говорить через Писання. Раптом знайомий вірш починає звучати особисто, відкриваючи ситуацію під іншим кутом. Псалом сто вісімнадцятий говорить: «Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї». Бог рідко відкриває весь шлях одразу. Він показує наступний крок. З цією чутливістю приходить стриманість, зникає поспішність у рішеннях. Людина вчиться чекати, перевіряти мотиви, молитися перед дією, а не після помилки. З'являється розуміння, що не кожна можливість є Божим напрямком. Апостол Іван застерігає: «Не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони». Перше послання Івана, четвертий розділ. Духовне розпізнання захищає від самообману, гордості і чужого впливу.
Разом із цим Божий голос не лише підбадьорює, він виправляє. Інколи Бог закриває двері, змінює плани або зупиняє тоді, коли людина вже готова діяти. Послух у такі моменти особливо складний, бо він вимагає довіри без пояснень. З часом ця чутливість стає схожою на впізнавання знайомого голосу серед натовпу. Не через емоції, а через близькість. Людина починає швидше помічати, що віддаляє її від Бога, і свідомо від цього відмовляється. Але саме тут приходить наступний етап, який багато хто сприймає неправильно. Бо перед справжнім плодом Бог майже завжди допускає випробування, очищення і внутрішнє обрізання. Сьоме. Випробування, очищення і формування характеру перед плодом. Біблія послідовно показує одну закономірність, яку люди рідко приймають одразу. Бог не поспішає довіряти більше тому, чий характер ще не зміцнів. Перед тим, як з'являється плід, приходить процес очищення, і цей процес майже завжди виглядає як тиск. Ісус сказав: кожну гілку, що приносить плід, Він очищає, щоб більше плоду приносила. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ. Очищення – це не покарання, це підготовка до стійкості. Бог прибирає те, що заважає зростанню, навіть якщо людина цього не розуміє одразу. Випробування часто приходять у вигляді затримок, закритих дверей або ситуацій, які здаються несправедливими. Людина може робити правильні речі і водночас переживати втрати чи нерозуміння. Саме тут перевіряється не віра на словах, а довіра на практиці. Йосип залишався вірним Богові, але опинився у в'язниці. Авраам отримав обітницю, але роками чекав її виконання. Писання показує: Божий час майже ніколи не збігається з людським очікуванням. Апостол Яків пише, що випробування віри виробляє терпіння, а терпіння формує зрілість. У такі періоди відкриваються справжні мотиви. Чи залишаєшся вірним, коли немає результату? Чи продовжуєш слухатися, коли ніхто не бачить? Бог очищає не дії, а серце, щоб служіння не стало способом самоствердження. Апостол Петро пояснює, що випробування очищують віру, як вогонь очищує золото. Вогонь не створює цінність, він відкриває те, що вже є справжнім. Саме тому труднощі часто стають місцем духовного зміцнення. Іноді Бог забирає речі, до яких людина звикла – стабільність, плани, навіть певні стосунки.
Це може здаватися втратою, але часто саме так він звільняє серце від залежностей, які могли б зруйнувати майбутній плід. З часом приходить розуміння: затримка – не відмова, а формування витривалості. Бог готує людину витримати те, про що вона молилася. Бо дар без внутрішньої зрілості стає тягарем. Після таких сезонів змінюється ставлення до успіху. Людина більше не шукає швидкого результату. Вона вчиться бути вірною в малому, знаючи, що Бог бачить приховане. І саме після очищення відкривається головна істина, яку легко втратити з поля зору. Божий вибір ніколи не про людську важливість. Він завжди про Божу славу. Висновок. Поклик не для піднесення людини, а для Божої слави. Писання ніколи не описує Божий вибір як знак духовної переваги. Навпаки, чим ближче людина підходить до Бога, тим ясніше вона бачить власну залежність від Нього. У центрі Божої роботи завжди не людина, а його характер, який має відобразитися через людське життя. Апостол Павло пише: «Ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоби велич сили була Божа, а не від нас». Друге послання до Коринтян, четвертий розділ, сьомий вірш. Бог навмисно діє через слабкість, щоб стало очевидно – джерело сили не людина. Усі ознаки, про які йшлося, не створюють особливого статусу. Вони ведуть до смирення, глибоке переконання у Божій реальності, постійний поклик до покаяння, періоди тиші, тягар за правду, напруження зі світом, чутливість до Божого голосу і випробування. Усе це не нагороди, а процес формування серця. Найбільша небезпека – почати дивитися на себе замість того, щоб дивитися на Бога. Людина може помітити духовні зміни і непомітно впасти в гордість, вважаючи себе особливою. Але справжня близькість із Богом завжди робить людину тихішою, уважнішою і милосерднішою до інших. Ісус сказав: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест щодня і йде за мною». Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ. Поклик не спрощує життя, він поглиблює відповідальність. Це щоденний вибір довіряти Богові навіть тоді, коли шлях незрозумілий. Божа праця рідко виглядає вражаюче ззовні. Вона відбувається повільно, часто приховано, інколи через труднощі, які ніхто не бачить. Але саме так формується віра, яка не залежить від обставин.
Якщо людина впізнає у своєму житті подібні процеси, Писання не закликає давати собі духовні назви. Воно закликає до смиренного ходіння перед Богом. Не шукати підтвердження власної значущості, а залишатися вірним у тому, що вже відкрито. Бог завершує те, що починає. Його робота може бути повільною, але вона ніколи не є випадковою. Він формує серце раніше, ніж відкриває плоди. І коли плід з'являється, він має вказувати не на людину, а на того, хто її змінив. Тому головне питання не в тому, чи вибрана людина, а в тому, чи готова вона щодня відповідати Богові послухом. Саме тут закінчується розмова про ознаки і починається справжній шлях віри, який триває не словами, а рішеннями. Якщо це слово торкнулося тебе, не залишай його просто почутим. Віра змінює життя лише тоді, коли переходить у рішення. Зупинись і чесно подивись на свій шлях перед Богом. Що потрібно залишити? У чому настав час покаяння? Де Бог уже говорить, а ти відкладаєш послух? Напиши в коментарях одне слово. «Йду», як рішення не просто слухати, а жити згідно з істиною. Це твій крок відповідальності перед Богом. Підпишись на канал «Дорога Істини», щоб не пропускати слова, які не заспокоюють, а пробуджують. Поділись цим відео з тим, кому зараз потрібна твереза біблійна правда. І пам'ятай, Бог змінює життя не тих, хто знає більше, а тих, хто починає слухатися.